Зараз будемо з'ясовувати разом із політологом Тарасом Загороднім. Він уже на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
От вдруге за тиждень пишуть ЗМІ західні і дуже авторитетні, що Україна може отримати атакамси найближчим часом. Ну, принаймні, відповідне політичне рішення президент США Джо Байден, за інформацією, от сьогодні Financial Times про це пише, може ухвалити найближчим часом. Подібні розмови ми чули у ЗМІ і десь приблизно півроку тому після вдалого танкового Рамштайну, ну але тоді прориву, на жаль, не відбулося. Чи, на вашу думку, зараз це може просто повторитися, от та сама історія, чи все-таки ці нинішні зливи у ЗМІ дійсно не випадкові?
Дивіться, прискорити надання Україні далекобійної зброї може тільки Україна. Коли ми почнемо більше інвестицій вкладати в масове виробництво власних ракет, тим більше нам будуть надавати допомоги. Тобто логіка Заходу в дійсності така. А, а чим менше ми будемо контролювати власний суверенітет і чим менше ми будемо виробляти власну зброю, тим більше буде політичних ігор навколо надання нашій країні далекобійної зброї. Ми чітко і ясно повинні розуміти таку логіку. Тому для того, щоб проконтролювати ці процеси, прискорити, знов-таки ми повинні більше виробляти власних ракет і власної зброї. Тому що світ побудований достатньо цинічно, він побудований достатньо прагматично. І чим більше країна виявляє власної волі на захист власної території, чим більше опановує технологій, які е, дають можливість Україні захищати власну територію, а не тільки, до речі, чим це ще відрізняється? Якщо ми виробляємо ще власну зброю, яка е, е, дозволяє нам е, там і на триста, на чотириста, там і на сімсот кілометрів, як говорив е, президент, е, ця зброя може застосовуватись по території Російської Федерації, офіційно визнаної. А атакамси, вони завжди будуть мати обмеження, яке ніколи, ну я, я сумніваюся, що коли-небудь Захід надасть можливість Україні використовувати їхню зброю а, по а, офіційній території Росії. Тому, а, знову таки, прискорювати ці процеси тільки виробництво власної зброї ударами по території Російської Федерації.
Пане Тарасе, ну от у світлі останніх подій я маю на увазі і удари безпілотників по глибокому російському тилу, і той факт, що е, Україна офіційно е, оприлюднювала інформацію про те, що так, це ми застосували ракету е, власного виробництва по тимчасово окупованому Криму, там відстань приблизно сто п'ятдесят кілометрів е, до найближчих українських позицій, це мис Тарханкут, мається на увазі, там була е, знищена система Ес чотириста російських окупантів, тобто вдарили по найсучаснішій їхній системі П П О. Значить, навіть не просто П П О, а протиракетна оборона. С чотириста – це, власне, ракетна, протиракетна оборона. Це означає, що і ракета, яка прилетіла, вона є надсучасною, сучаснішою, ніж російські системи захисту. Ну і от ви згадували, що президент розповідав про те, що Україна випробувала далекобійну власну зброю на сімсот кілометрів. Можливо, це також йдеться саме про ракету, а не про безпілотники. Про безпілотник ми взагалі від Данілова чуємо, від секретаря ер ен бе о про дальність у три тисячі кілометрів. Ну, в будь-якому разі, чи ці події можуть або могли спонукати адміністрацію президента Сполучених Штатів до того, щоб, власне, ухвалити позитивне рішення про атакамси, якщо йти саме от за вашою цією логікою?
Там багато факторів спрацьовують, але це таким буде вирішальним фактором, тому що коли Україна бере під контроль власний суверенітет і показує, що спроможна бути гравцем, тоді надають зброю, тому що цей світ за останні дві, там, три тисячі років, в принципі, не помінявся. Полюбляють сильних, полюбляють тих, хто можуть вигравати, і ті, хто спроможні показувати волю до перемоги і концентрувати ресурс для цього. Тоді і з'являється допомога. Оце може бути вирішальним моментом, коли у нас з'являється більше далекобійних систем. Ви ж повинні ще розуміти, що чим більше ми стаємо незалежними в, у власній безпеці і можливості нанесення ударів вглиб території Російської Федерації, ми стаємо вагомим гравцем, яка, з яким, ну, хочуть і дружити, ну і в тому числі зброя ж надається, це ж, це ж частина е, стримування. Чому? Тому що її залежності. Чим більше дається зброї, тим е, більше ти контролюєш ту країну, якій ти надаєш зброю. Так побудований світ.
Чи е, можемо ми, я не знаю, чи в цьому контексті, чи поза ним, але я думаю, нам варто обговорити подію, новину точніше, про події, які відбуватимуться найближчим часом в Угорщині. От звідки не чекав, чесно кажучи, позитивних новин, то це з Угорщини. Але чую і е, транслюю. Прем'єр-міністр країни Орбан анонсував намір країни відмовитися від використання російського палива на атомній станції ПАКШ. Як альтернативу він розглядає закупівлю сировини з Франції. Про це він нібито заявив на закритій зустрічі в рамках нового плану розвитку Угорщини, повідомляє місцеве ЗМІ під назвою «Телекс». Угорщина, за його словами, прагне бути сильною та багатою і мати відповідну міжнародну повагу. Ну, про те, що сильною та багатою вона хоче бути, ми помітили з тих спроб шантажу європейської та євроатлантичної спільноти.
які останнім часом Орбан продовжує втілювати, імплементувати. Ну, але от нібито і водночас від зале... в цьому плані від залежності від Росії Угорщина хоче позбутися. Якщо, ну, брати за основу, що нам е, говорять правду е, угорські ЗМІ, що справді Орбан таке сказав і, головне, має саме такі плани, то що, як це розуміти? Чи це все це удар в спину Путіну?
Ну, я б так це не розглядав. Ну, по-перше, подивимося, що буде це реалізовано, а не просто реверанси у бік Франції. Тому ми ж не знаємо, що в дійсності там буде відбуватися, коли воно буде, чи воно буде за п'ять років, за двадцять років. Ви ж, ми ж повинні завжди прагнути до контре-, до конкретики. До Угорщини, я вважаю, що Угорщина все рівно особливо нічого не поміняється, якщо навіть Орбан там буде змінений. Тому що країна відверто є реваншистською, вона прагне дестабілізації європейського регіону. Це почалося не вчора, не позавчора і навіть не за часів Орбана. Це почалося ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли за результатами Трианонського миру після Першої світової війни королівство Угорщина, яка була в складі Австро-Угорської імперії, втратила дві третини території, яка, яку вони контролювали. Це частина нинішньої Уго-, е, Хорватії, частина Сербії, велика частина Румунії, ну, частина Словаччини, ну і, звичайно, України. І тому а, у них з тих часів ще залишався, залишається цей реваншизм. Він нікуди не подівся. Це є станом частини угорського суспільства. Я не вірю, що Орбан говорить а, те, що не хоче чути угорське суспільство. І тому ми повинні розуміти, що стратегічно Угорщина все рівно буде прагнути до дестабілізації. Вона буде шукати таких союзників, які будуть обіцяти їй а, якісь, в тому числі, або частину територій а, своїх сусідів і так далі, і так далі. Якщо це буде не Росія, то це буде Китай. А, так що давайте не будемо без ілюзій. Стратегічно Угорщина визначилася, і це їхня політика а свідомо останні, ну, сто років. Ну, дивіться, навіть у Другу світову війну Угорщина влізла на боці, ем, на боці Гітлера через те, що він обіцяв, що він поверне етнічні території Угорщини. Ну, як вони вважали етнічні. Там королівство все ж таки Угорщина, де більше складали не угорське населення, але угорці це вважають е, своїми територіями. Я особисто в ресторанах Угорщини часто зустрічав таку е, картинку, ну, в публічних місцях мається на увазі, публічну картинку, от е, карта справжньої Угорщини, от королівства Угорщини. Ну, це ж не особиста Орбан в кожному ресторані чи в публічних місцях вішає такі картинки. Це означає, що настрої угорського суспільства, які дуже схожі, до речі, з російським суспільством, тут питання тільки в масштабах і в причинах. Якщо росіяни є реваншистами з точки зору а, образи на о, розпад Радянського Союзу, які вони вважають справою рук американців, а не самих росіян, а Угорщина, ну, це просто менше масштаби.
Зрозуміло, імперські амбіції. Але чи ем, є імперські амбіції в людини, яку я особисто, чесно кажучи, за останні тижні називаю для себе другим Орбаном, і говорю я про президента Бразилії Лулу да Сілву. Що саме маю на увазі, зараз поясню. Перше, заява буквально кілька годин тому, що нібито Путіна він не заарештує, точніше, не заарештують його бразильські правоохоронці, якщо Путін приїде на саміт Великої Двадцятки до цієї країни наступного року. Це при тому, що буквально у березні міністр закордонних справ Бразилії говорив про те, що якраз таки Путіна заарештують, як і будь-кого, тому що Бразилія входить до складу Міжнародного кримінального суду. При цьому додає, значить, президент Бразилії ще оливи у вогонь, що от, ну, поїде ж Путін, може, на Генасамблею ООН до Нью-Йорка, і президент Зеленський поїде, то, мабуть, давайте я, значить, дев'ятнадцятого вересня це місце для обговорення війни, це місце, щоб посадити Путіна і Зеленського за стіл переговорів, говорить президент Бразилії. Ну, от навіщо він таке говорить? Це якийсь популізм для внутрішньої аудиторії, хоча обмовлюся, що сказано це в інтерв'ю індійським ЗМІ. Це якийсь такий популізм в стилі Трампа, чи це реально якась міжнародна інформаційно-психологічна диверсія, яка може бути навіть спланована у Москві?
Ну, українці повинні спокійніше ставитись до таких заяв, тому що ця війна навчила українців бачити реальний світ. А реальний світ полягає в наступному, що кожна нація любить тільки себе, дружить за гроші або за необхідності. Тому є частина країн, які
Крім, крім нас, так? Виходить, що крім нас, пане Тарасе. Чи ми теж?
ми повинні, ми повинні, ми повинні теж так вчитися, так, обстоювати свої інтереси, так, а не, знаєте, зважати на те, що там навколо нас відбувається. Я думаю, що ми повинні розробити градацію країн, які нас підтримують, і розуміти, що багато країн хочуть отримати зиск від війни з Україною.
Росії з Україною. Ну, Бразилія, там Туреччина чи інші країни хочуть стати за рахунок, в тому числі українців, або бути там миротворцями, або е, отримати в тому числі, е, отримати якусь там перевагу для себе і так далі. Ну, нічого страшного тут немає. Е, Тут так, так побудований світ. Питання в тому, що тут вже більше реакція нашого ем зе ес повинна бути, яка повинна нагадати шановним бразильським колегам, що є мирний план Зеленського, він затверджений в ООН, так що давайте в рамках мирного плану ми багато чого готові обговорювати. І ви, і ви можете до цього приєднатися. А стосовно їх заяв, ну, нехай говорить. Ну, тобто тут реакція публічна, звичайно, повинна бути. Але чи є тут особисто російський інтерес? Ну, я скоріше бачу особистий інтерес Бразилії, тому що вона любить себе, як нормальна, успішна нація, і яка, яка дбає про власні національні інтереси. Але питання, нам це потрібно, нам це не потрібно, значить, ми повинні реагувати по-іншому. Але тут я більше бачу вплив Китаю, оскільки Бразилія так почала більше уваги приділяти саме тому, що відбувається в Україні після візиту президента Бразилії якраз до Китаю, де йому пообіцяли доступ на ринки, де йому пообіцяли величезні кредити, і раптом Бразилія почала щиро цікавитись Україною.
Ми тут згадували е, необхідність нашого ем зе ес реагувати. Наше ем зе ес відреагувало на таку більш масштабну подію, яка є, на жаль, не менш з гірким присмаком. Це спільна декларація Великої Двадцятки, в тому числі і Бразилія стоїть за нею. От наше ем зе ес відреагувало таким чином, що потрібно взагалі-то називати речі своїми іменами, Росію називати агресором, винною за війну, а не е, задіювати загальні формулювання, як це було. Е, значить, е, немає чим пишатися. Так ми резюмували цю спільну декларацію, яка була абсолютно розмитою, де, ну, умовно кажучи, я так е, коротко скажу одним реченням, за мир во всьому мірі і без згадки про е, Росію. Отак це виглядало. Але при цьому, значить, маємо міжнародну тепер реакцію на, власне, цю декларацію. Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що вона не стала дипломатичною перемогою для Москви. Макрон вважає, що далі Росія залишається ізольованою після цього саміту. Канцлер Німеччини Шольц залишився задоволений підсумковою декларацією. Навіть попри те, що от в документі немає прямого засудження Росії за вторгнення в Україну.
Зрештою, навіть США позитивно оцінили декларацію, і Лавров теж видав свою реакцію. Ну, він не згадував про, значить, політичну, військово-політичну частину, про вот этот мир во всьому мірі, але натомість говорив про перемогу для глобального півдня. Тобто, в принципі, навіть Росія залишилася задоволеною цією декларацією. На вашу думку, що там все-таки відбулося, як Україні сприймати е, це? Бо здавалося, що от наші партнери, такі як США, Німеччина і Франція, ну принаймні вони точно мали б бути незадоволеними відсутністю прямих таких формулювань, до яких і ми, і вони, їхні суспільства також звикли.
Ну, дивіться, кожен же грає власну гру. Ми ж не знаємо, тобто в даному випадку питання України могло бути використано для просування власних інтересів, так? Ми ж повинні розуміти, що десь можливо там щось розміняти, щось по-іншому подивитися. Ну, ми знову таки, повертаючись до того, що я говорю, кожен любить себе. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Кожен захищає свій інтерес, в тому числі за рахунок України. А, що нам робити? От тут в даному випадку Україна повинна розуміти, що всі ці дипломатичні реверанси починають змінюватись, коли Україна починає сама впливати на, на полі бою, впливати на Російську Федерацію. Ну, наприклад, ракети, ну те, що Данілов говорив, Резніков, колишній міністр оборони, говорив, нам потрібні ракети на півтори тисячі кілометрів. Дивіться, поява ракетів, ракет на півтори тисячі кілометрів різко взагалі змінює конфігурацію навколо України. Різко починають, захочуть багато країн з нами дружити, різко захочуть, по-іншому будуть теж, знаєте, думати, а що писати в підсумкових деклараціях, а чи як на це Україна подивиться і так далі. Сила тут, знаєте, принцип Аль Капоне. Добрим словом та пістолетом можна добитися більше, ніж добрим словом. Відповіддю на такі е, пресні декларації повинно бомбарду-, бути бомбардування, наприклад, портів Новоросійська, звідки йде експорт нафти, експорт вкраденого, в тому числі в Україні, зерна, знищення аеродромів і багато чого. Або удар ракетами вглиб Російської Федерації приблизно на тисячу кілометрів, або там на сімсот чи так далі. Тоді, тоді всі ці підсумкові декларації повинні будуть виглядати по-іншому. І всі будуть зважати на силу, на силу, тому що Україна буде диктувати власні умови, виходячи з власних національних інтересів. Дивіться, скільки було заяв гнівних резолюцій ООН, наприклад, стосовно Ізраїля. Навіть в сімдесят другому році було запровадження ОПЕК, коли було створювалося ОПЕК, арабські країни взагалі оголосили е, е, фактично ну, збільшення цін на нафту взагалі для е, тоді розвинутого світу за підтримку Ізраїля. Ізраїля це турбувало, Ізраїль це не турбувало, це їхні проблеми. Е, сказав, ну добре, і що? І вони розвивали власну, в першу чергу, і ядерну програму, і військову програму, і не були залежними від всіх цих впливів і розмов, що Ізраїль щось робить не так. Тому ми повинні розуміти, знаєте, щоб якщо от повертаючись до цього, для того, щоб переписувати такі декларації, ми повинні бути внутрішньо сильнішими е, е, і диктувати власні умови. Тому, наприклад, одним з головних умов для наступного міністра оборони пана Умерова є те, щоб ми переходили на масштабування виробництва власної зброї е, в значно більших масштабах. Це перше, що ми повинні робити. Далі там вирішувати питання оборонного замовлення. Наприклад, у нас досі не вирішено питання, хоча й було доручення президента, щоб Державна аудиторська служба нарешті припинила кошмарити оборонні підприємства та залишати їм прибуток, який зафіксований. Досі не вирішено це питання і зривається оборонне замовлення. Більш того, зараз ми бачимо, що Де Ес Ен Ес починає розсилати листи своїм виробникам, які давали їм, в тому числі сектор безпеки, і вимагає у них на підставі цього листа прибуток, розорюючи підприємство і зупиняючи наш промисловий комплекс. Ми, військово-промисловий комплекс, ми повинні отут вирішувати всередині, на цьому концентруватися, а після того, як ми будемо сильніше і почнемо діяти відповідно до наших національних інтересів, я вас запевняю, формулювання різних дипломатичних структур, вони різко поміняються. І президент Бразилії буде рватися приїхати в Україну для того, щоб та інші країни, які хочуть зараз, ну, знаєте, за рахунок України погратися, будуть знати, що треба їхати в центр сили, який вирішує це питання. Тоді буде все по-іншому, і ми не будемо сидіти, турбуватися, що там хтось десь написав і почав за рахунок України е, вирішувати свої проблеми.
От, знаєте, пане Тарасе, я за що особливо ціную наше з вами спілкування в ефірі, то це за те, що із такої теоретичної, політологічної площини ви намагаєтесь все у практично переводити. Це, я думаю, справді те, що потрібно. Підписуюсь під вашими словами, зокрема під вашою цитатою про Аль Капоне, що добрим словом і пістолетом можна досягти більших результатів, ніж просто добрим словом. Ну що бачимо зараз з глядачами картинку, от саме вашу, і вже сама природа з сутінками додала, додала такої певної драматичності фіналу нашої з вами розмови.
Перекон... Сподіваюсь, переконаний тому, що сказав.
Однозначно. Однозначно. Сподіваюся,
Ну, знаєте, це ще, це ще, ще Вольтер ще якось сказав, що Бог любить тих, хто, у кого більше гармати.
Як би це не звучало, я вам дякую за...
Ну, він хоча б був атеїстом, але я думаю, всі зрозуміли, про що йдеться.
Та, ясна річ. Дякую вам, пане Тарасе, і за почуття гумору, і за, ясна річ, тверезу аналітику, яку ми зараз почули. Taras Zahorodniy, політолог, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.